Вирішив <clears throat> зняти коротке відео. Так. Ось таке м'яско втрапило нам, лосятина. Виходить, такі цілі куски. Такого гарненько зачистили, обезжирили їх. Такі. Це у нас задня нога. Ще буде промиватися, і вже сто раз промивалося, але все одно трапляються. Це у нас собачці. Короче, такі от красавчики підуть у нас цілими. А отакі кусочки гарнесенькі підуть отак от на колбаску.